Святий Духу, Утішителю, Душе істини, що всюди присутній і все наповнюєш. Ти є джерелом життя і світла, Ти сила, яка оживляє наші серця. Сьогодні я звертаюся до Тебе з покірністю і любов'ю, благаючи наповнити мене Твоєю благодаттю. Прийди, Духу Святий, і освіти мій розум, щоб я завжди прагнув істини, щоб думки мої були чистими, а серце відкрите для Божої волі. Очисти мене від сумнівів, від тривог і від усього, що затемнює мою віру. Прийди, Духу Святий, і зігрій моє серце вогнем любові. Навчи мене любити щиро Тебе, Господа і ближніх моїх. Знищ у мені холод байдужості, гордині та злості. Заміни їх лагідністю, смиренням та терпінням. Прийди, Духу Святий, і укріпи мою волю. Дай мені мужність долати труднощі, стійкість у випробуваннях і рішучість у добрих справах. Захисти мене від спокус, від зневіри та від усякого зла. Прийди, Духу Святий, і наповни мене миром. Хай душа моя буде тиха і спокійна, мов тихе озеро в променях сонця. Дай мені мир у сім'ї, мир у серці і мир з усіма людьми. Святий Духу, будь моїм провідником у темряві, будь моїм світлом у час невпевненості, будь моїм захисником у час спокуси. Дай мені дар мудрості, щоб я бачив волю Божу, дар розуміння, щоб я глибше пізнавав істину, дар ради, щоб я приймав правильні рішення, дар кріпості, щоб я не падав перед труднощами, дар знання, щоб я зростав у вірі, дар побожності, щоб моє серце завжди прагнуло молитви, дар страху Божого, щоб я жив у смиренній пошані до Господа. Святий Духу, я віддаю Тобі своє життя, свої думки, свої справи й свою душу. Дій у мені, дій через мене, дій у світі. Нехай кожне моє слово і дія буде натхненне Твоєю благодаттю. Навчи мене молитися щиро, працювати з любов'ю і прощати від усього серця.
Наповни мої дні світлом, щоб я був свідком Христової любові там, де живу. Святий Духу, Утішителю і Животворче, будь завжди зі мною. Провадь мене дорогою спасіння, щоб у кінці мого шляху я з радістю увійшов у Царство Небесне і прославляв Отця, і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь.